Урядова гаряча лінія, фахівець номер чотири вісім сім, Вікторія слухає вас.
Е, Доброго дня, Вікторія. Мене звати Негр...
Добре.
Неграш Михайло Васильович, я вас тому вже зареєстрований, всі координати мої є з міста Кагарлик. Я б захотів би залишити скаргу на міського голову нашого міста.
Будь ласка, в чому суть скарги?
Е, Я написав заяву про отримання двох гектарів землі для сільського господарства. Е, Згідно чинного законодавства я на це маю повне право. Е, Мою дану е, заяву зафіксували, але не внесли в список. В місті Києві ми були в Держземкадастровому. Все, все є зафіксовано на відео, порушення є з боку посадовців. Чому таке йде предвзяте відношення до громадян?
Коли ви саме написали заяву? Саме по місту Кагарлик, так?
Зараз уточню, двадцять четвертого нуль третього.
двадцять четверте нуль третє.
Клопотання про, да, про отримання двох гектарів землі для сільського господарства.
Так, запитання. Саме в міській раді Кагарлик, так?
Ні, ми писали в райадміністрацію.
В Кагарлицькій райадміністрації, так?
Да.
Про те, хто саме не сприяє у вирішенні даного питання, сільський голова?
Ну, да, ну, ну, в принципі ж, є же ж голова сільський, він же ж міський, в смислі, він же ж перевіряє ці документи, він же ж сам ставить свої підписи.
Так, так.
По більшій частині це його питання, я так думаю.
Тобто станом на сьогодні питання лишилось невирішеним, так?
Да, там згідно сто, щоб ви це вказали, згідно статті сто вісімнадцятої,
Земельного кодексу саме, так?
да, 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 Земельного кодексу сто вісімнадцята, і ще одна стаття є у нас, зараз вам назву також, і сто двадцять перша, по яким любий громадянин може написати і отримати два гектара землі. При цьому вільні землі є, все є, все вже перевірено. Даний факт порушення зафіксований в Києві, буде опублікований.
Тобто прохання вжити відповідних заходів та згідно статті сто вісімнадцятої та сто двадцять першої посприяти в отриманні вам земельної.
Ну, це по земельному, це по земельному кодексу, да, да, да. Прошу провести службову там перевірку, чи як ви там будете вказувати.
Так. Я з ваших слів зазначаю.
Що, що?
З ваших слів зазначаю, прохання провести службову перевірку, так?
Звичайно, звичайно.
Та посприяти у виділенні вам земельної ділянки.
Звичайно. Хоч, хоча, хоча я хочу уточнити вам, щоб ви також це вписали, що саме формулювання, яку вони можуть надати відповідь, що тільки виділяється для атовців
Зареєструвала від вас.
Так.
А, але згідно цих статей е, землі виділяються любому громадянину України.
Ну, я б це зазначила в вашому сліві, згодитесь.
Ну да, да. Ну, ця скарга повинна йти, я не, я не знаю, на адміністрацію, а тоді вже вони, мабуть, на міського голову, я вже точно не знаю.
Я до обласної державної адміністрації направляю.
Да, да, ну краще на обласну, да, да, бо до керівника ми також будемо їхати, я думаю, він нас уже запрошував.
А міський голова, міський голова, прізвище ім'я.
Е, Панюта Олександр Олександрович.
Це ви звертались, звертались до районної адміністрації, а міський голова?
Ми звернулися до районної адміністрації, написали клопотання, передали на Київ, ми приїхали по відповідь, нам дали цю інформацію, все на відео зафіксовано, що е, деякі учасники є АТО, але також їх нема в списках. Ну, всі подають як громадяни України, ну, в, в списку нема, але в базі є, як я подавав заяву. А в самих списках уже на виділення і на підпису наказу е, цієї інформації немає. Це все сприяє міська рада, щоб внести в список.
Зрозуміло. Так, звернення номер запишіть, будь ласка. Будь ласка, очікуйте на вирішення.
Вирішення буде на протязі місяця, я так розумію.
Так, місячний термін.
Угу. Добре, дякую вам.
Звертайтесь, на все добре.
До побачення.
Ми в сто першому тут на низу чекаємо вас, бо тут а, кажуть, що ви не повністю всі списки подали. Хлопці по спискам не можуть понаходити.
Що, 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 а ну кажи Петь.
Е, Не, не повністю списки подали, то що по списках не можуть понаходити хлопців. Ось шукають Моренка, Неграша, в списках немає, а по базі є.
Так, а негра же ж цей, то негра же ж це ж не учасник АТО.
А він як гром... ну, то він як громадянин подавав.
Негра же ж це ж не учасник АТО.
А він як гром... ну, то він як громадянин подавав.
То Макаров Вячеслав Іванович є.
Стоп, стоп, а де день покажіть?
А це хто такий? Що Макаров? Ну він же учасник АТО.
Це Макаров В'ячеслав, а, да, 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 да.
Це куди він подавав?
Да, да, да. Місяць в АТО і, і дали список вже два гектари.
Ні.
Слухайте, питання до сільської ради, яка збирала е, всіх
Давайте подивимося
Угу,
місцевих.
переселення.
прекрасно.
Лавренюк.